Покажіть документи, які ви маєте право перевіряти.
Просто
Ну покажіть кому, блін, що?
Ви що, охренели? Ви заявились на територію лікарні.
Добрий день.
Ви що, охренели, пацани? Андрюх,
Слухайте, беріть ліжка і їдьте.
Я сказав,
Нормально?
Як вас звати? Назвіть. Назвіть, як вас звати. Ну, я вам пред'явлю.
Я до вас взагалі не звертаюся.
Ну, а як? Ви до людини, людина ліжко везе.
Я до вас не підходив. Мені вас не треба
Ну, ви до нього підійшли. Як вас звати? А як вас звати? Пред'явіть документи.
Гончар, так? Гончар?
Ми будемо зараз телефонувати на лінію 102 для того, щоб для того, щоб вас
Гончар, так? Гончар? Дзвони скільки хочеш, по-перше. Я на роботі, з собою нічого не брав. Як я можу в формі, блядь, тобі щось показати?
Чекай, стоять. Ви ж перекрили, бо залетіло двома, блядь, Ви що, охренели, блядь?
О, дорога не ми. О! Маску не діти, то теж маску не діти. Ти мозга і побачив.
Ну я ж на робочому місці, я вийшов, блін, розгрузити, блін.
Звідки я знаю, що ви
Що означає, звідки ви знаєте? Ви що, не бачите? Йо-майо!
Читаєш там пише?
Перепрошую, вибачайте, ви можете показати документи? Покажіть документи, пожалуйста. Я вам свої покажу, ви свої покажіть. Покажіть.
Везіть, будь ласка, ліжка.
Пожалуйста.
Господи.
Я з собою документів не маю.
Так а що ви
Як звати?
Ні, не проїдуть.
Олег, Прикольний чи серйозно? Цих документів повністю достатньо прізвище роботі.
Я в шоці.
Дивіться, тут людям треба в лікарню вести просто.
Господи, вже нормально, реанімацію заблокували.
Ви тут
Нормально, ні?
Мене тут болить. І що?
Ви пройдіть, хочете? Пройдіть. Чого ви не даєте людині пройти?
Я прошу, вибачайте, нате мої документи, подивіться. Нате, подивіться документи і все.
Приходь, покажу документ.
Покажіть свої документи, пожалуйста.
Будь ласка.
Ну, будь ласка,
Ну, цирк, ну цирк.
Андрій Васильович,
Я ще раз кажу, Олег, у мене такого
Вообще долбоёб, блядь.
Господи, ідіть, пройдіть.
Довше, ніж ви могли назвати.
Вот іменно, пройдіть.
Що ви могли просто сказати ваші або мати з собою військово-обліковий документ.
Як я можу мати? Ти Орієнтован?
Знаєте як?
Як?
Карман.
Як він може? В нього робоча форма, блін, він з операційною вийшов. Це смішні?
Приколі, блядь.
Я в шоці.
Ну, то я тобі чесно кажу, підійди зі мною сюди, я тобі зараз винесу обліковий, не, блядь, не проблема.
Дай йому завести.
Ми зараз перевіримо.
Чувак, ти уявляєш, що ти зараз робиш?
Циркачі.
Ми два лікаря, блядь.
Людина з операційної вийшла для того, щоб розгрузити ліжка, і він не дає принести документи.
Ні, почекай. Зараз може людина вмирати, ти, сука, доїбався, блядь.
Га? Ну йди з ним, блін.
Не потрібно, не потрібно.
Що не потрібно?
Та ти його штовхаєш, ти його штовхаєш, ти його штовхаєш.
Що не потрібно? Як він має їх взяти? Да що таке?
А хулі ти доїбався, блядь?
Давай дай почекай.
Дату народження.
Я зараз принесу тобі
Дай йому завести в
Дату
обліковий.
лікарню.
народження.
Таке відчуття, що він під кайфом. Чесне слово.
Я нікуди не буду тікати, блядь.
Дату народження.
Мені нема чого тікати.
Дату народження. Дату народження, скажіть, будь ласка.
Я тобі зараз принесу документ.
Дату народження. Рік народження, кажіть.
То дай йому завести в лікарню, він тобі документи
Рік народження.
Я хуєю, блядь.
покаже.
Мені нема чого тікати, в мене обліковий сумку.
Ну то що зараз в лікарні
Та йдем ти
Андрій Васильович.
покаже.
впакуєш, ідем впакуєш відділення,
Що?
Ідемо в
Дату
чувак, блядь.
лікарню.
Ходіть, поможете разом ліжка завести. Давайте і разом з ним подивитесь.
Давайте ліжка завести.
Дату вашу дату народження.
Ну то ви до нас говорите, до них говорять, да.
Ладно, документ, блядь.
Ти не сій збоку.
Цирки, блядь.
Уберіть нахуй машину, блядь.
Влаштовуйте цирк ви.
Що за хуйня, блядь?
Ні, бо я на роботі.
То, що ви відмовляєтесь.
Хлопці, що за хуйня, блядь?
Я не відмовляюся, тобі кажу.
Уберіть нахуй та поїхати в лікарню, блядь.
Та не дають вон ліжка завести, лікарня поїхати.
Хто у вас водитель, блядь?
Скажіть дату народження.
Господи, що вони роблять? Що вони роблять?
Відійдіть нахуй, будь ласка. Пропусти, блядь. І кого ти хуя затримав? І в лікарню треба їхати. Давай бігом нахуй. Машину в'єб, блядь, Заїбали, блядь.
То йди з ним, іди дай завести ліжка.
Не потрібно, ви зараз.
Він хоче вас завести, щоб ви продали. Що ви його не пускаєте, бляха? Муха, як він вам має дати документи? Скажіть, будь ласка, як він має дати документи?
Олег! Олег!
Як він має дати?
Олег!
Як він має дати документи? Скажи, будь ласка, як він має дати?
Ти що, охуїв, блядь? Ти що, охуїв, блядь?
Де бодікамера?
Нахуй ти стартуєш, блядь?
Задовбали!
Андрій Васильович, дату народження вашу.
Валь!
Стань, блядь. Ну ще раз пікнеш, блядь, і силу приміниш, я тебе об'їбу, нахуй.
Олег, принесу документи, блядь.
Я тобі
Ідем,
Олег!
базарю, блядь.
ідем, та хватить з ним спорити, йдемо.
Я принесу документи, блядь, ну що ти?
Дату народження.
Ну яка різниця, яка дата?
Та боже мій, він ж...
Андрій. Я є, я.
Вперед!
Ну, дату
Все.
Та все,
народження тоді.
Пошел нахуй, блядь.
та вам вже дали фамілію і все.
Ти що, урод, блядь?
Чого ви пхаєте?
Пошов нахуй.
Олег, блядь,
Ти що
Чого ви пхаєте?
спокійно.
матюкаєш?
Олег!
Це відношення до лікаря,
Спокійно, блядь.
Що ви мене?
реаніматолог, лікар, відійдіть від нього.
Откуда я знаю, хто він такий?
Все, все, Андрій.
Мужчина, успокойся.
Олег!
Іди, бляха, йди.
Блядь, мені, в мене тобі документи всі в порядку.
Да.
Все, успокойся, Андрюха. Не
Заїбали.